Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги, нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь.